Баскетбольні підсумки сезону та плани на майбутнє. Такий собі неформальний звіт влаштувало керівництво баскетбольного клубу «Черкаські мавпи». Гравці з вболівальниками і про справи поговорили, і м'ячі поганяли. Щоправда, у боулінгу. Побували там і наші кореспонденти.
Євгенія на фан-зустріч прийшла із родиною. Каже, вони разом не пропустили жодної домашньої гри у цьому сезоні.
Вони такі самі, як і на майданчику, як і в житті. Просто звичайні люди, цікаві дуже. Все дуже цікаво, познайомилися з багатьма людьми, класні команди, все дуже подобається.
Хто не грає в боулінг, береться за моральну підтримку гравців. Нікіта каже, черкаські мавпи вже більше десятка років надихають його та додають сили. На зустрічі платить їм тією ж монетою.
Сезон був по-справжньому всебічно особливим, тому що він додав яскравості, вписав своїм відкриттям новітню історію черкаських мавп, тому що черкаські мавпи як колектив суттєво оновилися і психологічно, і кадрово. Черкаські мавпи – це те місце, там, де виховують справжніх лідерів.
Разом із вболівальниками гравці підбивали підсумки сезону. Одні й інші ним задоволені лише частково.
Итог сезона, я думаю, лучше тренер подведет на итоговой пресс-конференции. А от себя, как бы, можно сказать, что сезон удался, мы заняли пятое место, хотя поначалу у нас задача стояла просто выход в плей-офф. Но еще плюс, если бы не обидные травмы в начале третьего круга, то, я думаю, мы могли бы сыграть еще лучше.
Далекоглядних планів на майбутнє гравці ще не будують. Мовляв, як і де зустрінуть наступний сезон, говорити ще зарано. Та й ситуація в Україні надто непевна.
Честно говоря, я надеюсь, что ничего не поменяется в плане лиги и так дальше, потому что сейчас ходит очень много разговоров. Хочется, чтобы все так и осталось. Добавились еще команды, подключились команды с высшей лиги, было бы супер. Ну, посмотрим, что нам будет в следующем сезоне.
А поки гравці на відпочинку, вони страйкують та насолоджуються спілкуванням із фанатами. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.